Як новий керівник комунального підприємства «Парк» планує працювати на посаді, чи є у нього стратегія розвитку парку імені Гагаріна і гідропарку, і коли житомиряни зможуть побачити результати роботи? Щоб запитати про це, до Володимира Шуста прийшли громадські активісти. Вони створили ініціативну групу і планують контролювати роботу комунального підприємства, бо занепокоєні тим, наскільки часто змінюються його керівники.
Все прекрасно понимают, что э, если вот эта чехарда с директорами не успокоится и человеку не дадут нормально работать, то фактически э, и спрашивать-то не с кого. Наш парк не блещет красотой, не блещет э, какими-то возможностями для детей. Это новые горки, какие-то новые аттракционы и так далее. Мы хотим э, даже где-то в какой-то мере защитить вас от того, чтобы вам дали просто возможность работать.
Без допомоги громади витягнути з такої ситуації, яка сьогодні склалася в парку Гагаріна і в гідропарку, буде дуже складно. Не секрет, багато з вас знає ті закиди, які роблять на мою адресу, на моє політичне минуле. Ще тільки коли почались розмови про те, що я маю йти на парк, то вже деякі представники громадськості наступного дня були в кабінеті Сухомліна, виламували двері, що робить все можливе, щоб Шуста не призначили директором.
Володимир Шуст розповів, що у першу чергу має завдання привести до ладу інфраструктуру гідропарку. А ще каже, за тиждень на посаді його вразило багато речей. І це не тільки літня естрада «Ракушка», яка після ремонту вкрилася пліснявою.
Ну, речі відкриваються, наприклад, дивні. От сьогодні пішли в, на той бік парку Гагаріна, біля колишнього, біля колишнього танцмайданчику, стоять забиті туалети. Ну, закриті. Я кажу, а вони що, не працюють? Відкрили туалети, я зайшов, я ахнув. Все з нуля, нова плитка, нові бачки, нові унітази, ну все суперово. Чого ж він два роки закритий? Більше двох років. А тому, що десь на територію є порив, ніхто його не шукає, де той порив, бо немає грошей, просто тупо перекрили, вибачте, вентиль, туди не поступає вода в туалет. От на два роки з половиною закрили туалет.
У активістів безліч пропозицій, головна з яких – дати нове життя літаку сто чотири, який десятиліттями був окрасою парку Гагаріна.
Я считаю, что необходимо создать такую концепцию, при котором парк будет работать круглогодично, он будет приносить прибыль, и не будут ждать, вот, вот за, за зиму как бы проели, весной начинаем зарабатывать.
Так, так, так.
И один из таких вот объектов, который может изначально, ну, должен быть каким-то стержнем, может быть вот этот вот літак.
Я пропонував у цьому літаку, ну, щоб він залишився, створити фотоекспозицію історії літакобудування і космічної техніки, які відтворюють історію, власне, цю, яка пов'язана з Житомиром.
Активісти наголошують, вони не лише контролюватимуть роботу підприємства, але й готові на волонтерських засадах допомагати у розвитку парків Житомира.
Ми всі хочемо нову країну, та? Хочемо, щоб воно там помінялося і цей парк помінявся. То може вже пора брати і міняти. Давайте конкретно по конкретним справам почнемо працювати разом.